Гей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити Assassin's Creed Liberation. В минулій серії ми за Авеліну прибрали іспанського губернатора і дізналися, що кудись перенаправляють у Мексику рабів. Тож ми вирішили поплити до Мексики і дізнатися, що там відбувається з рабами. Всім гарного перегляду!
Aveline, Agati warned me of your flight to Mexico.
Авелін, Агата попереджив мене, що ти їдеш до Мексики.
Do you intend to abandon your business and the slaves in New Orleans?
Ти хочеш покинути свої справи і рабів в Новому Орлеані?
What about your family?
А що до твоєї сім'ї?
My father sends me to Cuba to find suppliers with his blessing.
Мій батько відправив мене до Куби, щоб знайти постачання.
And you're more than fit to run the business in my absence.
І ти більше підходиш, щоб правити
I must follow our enemy.
And when were you going to tell me?
справами. Тому я їду. І куди ти збираєшся?
I couldn't risk you trying to stop me.
Я не можу ризикувати, намагаючись зупинити.
Is this all you see in me? Business, orders?
І це все на мене? Справи?
Aveline, I care for you.
Накази? Авелін. Я хвилююся за тебе.
Gerald, don't be angry.
Джеральд, не злися, але ти знаєш, ми не можемо змішувати почуття з працею.
You know we cannot mix feelings with work. I had hoped to spare...
Я сподіваюся, з того часу, коли я не можу зупинити тебе, є якісь останні
Since I know I cannot stop you, is there any last assistance I can provide?
I admit my plan to board this ship is clumsy.
побажання до моїх справ?
There's a compound nearby where slaves are held, slaves bound to Mexico. You can gain access to the ship by blending with them.
Ти можеш забратися на цей корабель і прослідувати.
I won't be able to take my weapons.
Well, how will you defend yourself?
Я не зможу привезти зброю, але як ти по себе продбаєш?
Right.
Вірно.
Silly question.
Дурне питання.
I'll hold them for you until your return.
Я збережу їх, допоки ти не повернешся.
Thank you, Gerald.
Дякую, Джеральд.
You're a true, true friend.
Ти правдивий, правдивий <laughs> товариш, зрозуміло, <laughs> кинули у френдзону. <laughs> Бідолага Джеральд. <laughs> Мені його вже шкода. Блін, а що нам робити? А, перевдягнутися. <laughs> Ой, блін, я не можу. Він майже їй у почуттях присягнувся, а вона така, ну, ти дійсно, дійсно класний товариш. Ви, напевно, мене не пропустите тут. Тому треба знайти якийсь інший шлях. Так, треба прибрати маркування з нашої бази, щоб воно не било нам по очам, скажімо так. Так, цей буде повертатися? Ага. Вони прям як знають. А, у нас... Ми можемо і без клинків, в принципі, його витягнути. Так, сховатися з однією з зазначених груп, щоб нас не помітили. Ну, в принципі, проблеми не бачу.
Взагалі, рівень майстерства у Авеліни максимально прокачаний. Просто підбігли, десь хватанули метлу і почали собі тут. А, все? Нам типу йти? Чи що? А, тю. Таке не розумів, воно все працювало і працювало, я думав, це так і задумано. Йдемо на корабель? Типу з цією групою? Якось це дивно. Нас, типу, повинні, я так розумію, конвоювати якось вартові, рабів на цей корабель. А ми йдемо так у довільному порядку, нібито це і нормально. Що ящичка треба взяти? Я візьму ящичка, якщо треба. Чи не треба? Не треба? <laughs> Ну, покладу я ящик. А, це якийсь, типу, бригадир. Він нас ще може і запалити. А нафіга нам ящики було брати? Ти диви обережно в воду зараз не впади. Бо ти один з тих, за допомогою котрих я зараз невидимий, можна так сказати. Знову ящика. А ось і сам корабель. Боже, бідний Жеральд, він зараз буде стояти і плакати, ну серйозно. Так, коротше, Авеліна не послухала Агата і зайшла на борт разом з рабами на корабель, котрий поплив на відому локацію. Коротше, це рішення зробило тріщину в їх відносинах. Добре. Ага, ми дійсно приплили у Мексику. Напевно. 69-й рік, усе ми і продовжимо шукати правду про зниклих рабів. Ага, ось Ферреро Роше стоїть вже на порозі.
Welcome, friends, to a new life of freedom, productivity, and peace.
Ласкаво прошу, друзі, до нового життя свободи, продуктивності і миру. Тут ви знайдете...
Here, you will find no shackles, no whips.
Ви не знайдете взагалі ніяких кривд, нічого такого.
You will build your own community, and by your labor, together, we will prosper!
Ви побудуєте свою власну комуну. І разом ми будемо розквітати. Так. Потроху треба зібрати інформацію, що взагалі тут відбувається, бо ось ця промова, ну взагалі така собі, якщо чесно, була.
Uh-huh.
Вірити в неї треба бути повним бовдуром.
Aveline!
Авеліна, що це за насолода побачити тебе тут і поділитися найманим життям з новою сестрою.
What a joy to see you here and share the bounty of our life with a new sister.
Але чому ти прийшла?
But why have you come? Were you not free already?
Чому ти не вільна ще?
When I heard how wonderful the community is, I had to see for myself.
Коли я почула, як чудова ця комуна, я хотіла побачити сама її.
Are the rumors true? Are you as happy as they say?
Чутки правдиві? Ви тут щасливі, як і казали?
Happier. Our homes are comfortable, food is good and plentiful.
Найщасливіші, наші домівки комфортні, їжа чудова і смачна, це як рай.
It's like Eden. Are you paid a good wage? We are To live here and participate in the community, each of us helping in our own way.
Нам дозволено тут жити і бути частиною цієї комуни. Кожен допомагає своїм шляхом.
That's all the wage we need.
Це все, що нам потрібно.
So the community owns this land.
Тож комуна придбана на цій землі.
Someday we might, once we earn out our contracts. They say the land is valuable, so it may take a long time.
В якийсь день ми потримуємо контракти, котрі будуть
It will be worth it. And if you should wish to leave?
цінні для нас на протязі життя. І ви хочете тут залишитися?
It doesn't happen. No one would ever want that. No one has ever left. Shh! You shouldn't talk like that. No one here does. We're so full of happiness we have no need of unpleasant thoughts, or of those who would stir them.
Коротше, вони дуже щасливі, але це дійсно чудово побачити тебе знову.
It really is so wonderful to see you again. Good day.
Гарного дня.
It always is.
Як я зрозумів, в них є якийсь контракт, вони тут повинні харачити, а замість цього їм пропонують їжу і, типу, прихисток у вигляді дому. Ну, коротше, це, звичайно, якась праця на плантації. У наш час, в принципі, також саме є таке.
Eat, eat! There will be so much time for talking later.
Можливо, більш кращі умови. Їж, їж, тут дуже багато є їжі. Дякую. А що у вас тут взагалі? Що у вас по раціону? Дві рибки? Ні, ну, в принципі, непогано. Риба — це завжди корисно. Білок там, все таке. Так, ну тут якась... Взагалі, що ви тут робите дійсно? Дошки якісь? Це що за статуя така? Цікаво. <laughs> Це типу якийсь чувак на чилі на відпочинку? Приліг такий. <laughs> А, ось його обличчя з цієї сторони. <laughs> Я вибачаюсь. Так, ну погнали, ще послухаємо тут. Давайте сюди зганяємо. <laughs> Що це було? Що це за дивування таке? Ці взагалі тут танцюють. Ні, ну в принципі, якщо чесно, мені здається, що вони... Хотів сказати, що вони тут дійсно щасливі, але мені здається, що вони щось їдять.
Come, join the dancing.
О, приєднуйся до танців.
This is a day for celebration.
Сьогодні день празднування. А що ви празднуєте взагалі? Мені здається, що їм у рибу щось... Мені здається, що їм у рибу щось кладуть цікаве, скажімо так, <laughs> бо танці якісь дуже дивні.
Мені здається, тут ведуться якісь розкопки у пірамідах ацтеків.
Welcome.
Ласкаво прошу, дякую.
Thank you.
And what is your skill?
І які в тебе вміння?
Cleaning?
Ти прибираєш?
Sewing? Cooking, perhaps?
Готуєш, можливо? Я
I prefer hunting.
That's unusual.
предпочту полювання. Це незвичайно.
But you will find yourself in good company.
Але якщо ти знайдеш собі добру компанію.
Our dig site leader is also a woman.
Наш розкопувач лідер також жінка.
If you can get along with her, you'll do well here.
Якщо ти зможеш поговорити з нею, то вона подбає про тебе добре.
Of course, everyone does well here. Our strength is using your strength.
Якщо ти дійсно сильний і вмієш полювати.
Wonderful.
Чудово.
There's no shortage of material here.
Тут немає багато матеріалів.
Perhaps I can gather the tools to arm myself so I'm ready when the time comes.
Можливо, я зможу зібрати інструменти, коли час прийде. Так, знайти два ремні у вартових? І що мені зробити? Виробити двох вартових, типу? Ану, іди сюди. Чого я посвистіти не можу?
Hey, stop that!
Що таке? Вам не подобається, коли я стрибаю, чи що? Ану, ідіть сюди. Так, ти нічого не бачив, зрозумів? У мене є риба, я тобі дам. Так, ремінь один віджали. Треба ще один. Ну там удвох стоять буде дуже паливно, а ось цього можемо, в принципі, придушити. Його, напевно, не побачать. На рівному місці забираємо пояс і йдемо звідси. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. А, вкрасти два ножа ще. А що ми будемо робити? А чого ми взагалі не могли взяти з собою ці сховані наші клинки? Хто б зрозумів, що вони в нас є? Ну то ж вони і сховані, чи не так? Я так розумію, тепер ми будемо робити собі... О, дідько, я вибачаюсь. А, ми все одно... Як тут крадіжка відбувається, не зрозуміло. Коротше, ми зараз будемо собі робити наруч з двох поясів, двох ножів. Якийсь буде косплей на асасина. А, ще дошку дерев'яну треба, щоб зробити повністю наручі. Так, швидесенько. Я тут не можу по мотузці стрибанути, добре.
А чого далі ти не забираєшся? Тобі особливе запрошення треба чи що? Куди ти? Агов, агов, чіпляйся, чіпляйся. <laughs> Ну, добре, що хоч так, бо якщо б ми зараз билися, то таке собі було. Так, кудись сюди, так? За дошку. Усе взяли? Що? Так, ну, цей зараз нас спалить, напевно. Знайти мушкет. Що ми взагалі робити будемо? Ну, мушкет ми вже, я так розумію, знайшли. Зараз цей мушкет до нас підійде.
What?
Що? <laughs> Дійсно, що? Серйозно, ми все це робили для того, щоб коваля відволікти від праці і використати його знаряддя праці? <laughs> Я у шоці. А ми не могли просто попросити його? Чи виробити, ну не знаю, а не робити диверсію на півкварталу.
A little crude, but it's better than nothing.
Грубовато, але краще, ніж нічого. Ну, це вже буквально з двох палок і ізолентами зробили собі схований клинок. А що це за тростинка у нас чи що? А, це, напевно, ця трубка, з котрою ми стріляємо. Так, прослідкувати за Ферером. Напевно, зараз приведе до своїх скарбів, котрі він отримав за допомогою того, що просто користується вільною робочою силою, якщо так сказати можна. Та як він мене спиною тільки що побачив.
Мені дивно, що я можу спокійно розгулювати собі. Типу, якийсь вільний майданчик, можна так сказати. Вартові то для чого взагалі, якщо всі раді тому, що відбувається? А все? Конвоювання закінчено? Далі Ферреро йде сам? Куди ж ти йдеш, Феррер? Десь якусь потаємну... Та як він мене бачить, господи?
Of course, you're correct.
А вже ж, ти правий.
The company man is already displeased. If we had more people.
Ця людина вже майже тут. Якщо б в нас було більше людей.
More people?
Більше людей?
We've already exhausted the local labor supply. I brought workers from everywhere, as near as Cuba and as far as New Orleans.
Ми майже витратили усі свої постачання. Я привів працівників з нікуди, поблизу Куби, з Нового Орлеану.
And in total secrecy. Do you realize how complex and expensive that is?
Ти розумієш взагалі, як це дорого?
Be patient.
Терпіння.
Vasquez will soon be in place in New Orleans.
Васкес скоро розташується у Новому Орлеані.
He will succeed where Baptiste failed.
Він досягне успіху з Баптістом, коли той програє. Коротше, знову хочуть поставити свою людину в Новому Орлеані, щоб ще більше людей сюди завлекти, типу. І більше було робочої сили, але для чого? Що ви тут шукаєте? Я не здивуюся, якщо знову якийсь шматок Едему. Так далі для мене вже буде проблема пройти, я так спокійно не зможу. Треба буде карабкатися. Ага. <laughs> Так, Ферреро, ти там не хочеш вже піти далі? У мене ж нічого нема, так? Я думав, може, якусь трубку я задію, але це було по-дурному з мого боку. Я бігу, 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 бігу. Стрибай. А, ну можна і так. <laughs>
Here is the man I was mentioning earlier.
Ось люди, про котрих я казав раніше, котрі дійсно підходять.
What should we do with him? Educate him on the error of his ways.
Навчіть його тому, що помилки мають свої наслідки.
You didn't really think we'd let you violate your contract and run off with a head full of secrets, did you?
Ти дійсно хотів розказати про наші секрети тут, чи не так? А тобі нормально так з схрещеними руками стояти? Ми вже 3 з 4 вартових твоїх вбили. <laughs> Взагалі. Та що мені твій кнут, господи? Зараз ми цей кнут відхватимо і тобі надаємо. Ну і все. Ну це якось не дуже легко було. Типу, <laughs> як якогось бомжа розвалили. <laughs> Так з таким пафосом він просто стояв, я прям не можу. Ух, дідько. А, ми дійсно забрали цей кнут. Він працює, типу, як якесь шанбе, котрим ми користувалися за Конору. Коротше, можна просто підтягувати, вирубати усіх. Ну, тобі не пощастило, ти сам вирішив завдати мені удару. Ну, добре, непогана зброя, мені все подобається. О, можна топорик узяти? Чому б ні? А, все, це все. Так, бляха.
Thank you.
Дякую.
Where on earth did you come from?
Що тебе сюди привело?
More importantly, where will you go?
Більш важливіше, куди піти?
To New Orleans? I can arrange for employment.
Huh?
До Нового Орлеану?
For what?
Я можу допомогти. І що там?
My people are the Fon.
Мої люди тут.
I will go back to Africa.
У Фоні. Я повернуся до Африки.
Your locket is very unusual.
Твоє ожерілля, воно незвичайне, я його колись бачив.
I've seen one before. I assumed it was one of a kind.
It is one of a kind. My mother made it with her own hands.
Моя мати робила його власними руками.
You must be mistaken.
Ти, напевно, помилився.
No, the woman who wore the locket was named Jeanne.
Ні. Жінка, котра носила його, звали Жоанна.
She was one of the first workers to come here.
Вона була першим працівником, котра прийшла сюди.
I remember her fondly.
But that was my mother's name.
Я пам'ятаю це. Це було ім'я моєї мати.
Where is this woman? I must see her.
Де ця жінка? Я повинна побачити її.
I don't know.
Я не знаю. Вона живе у приватному домі.
She lived in a private house at the south edge of the camp.
На півдні
You should go. De Ferrer will be looking for you. Will you be all right on your own?
цієї площадки. Тобі треба йти, Феррер буде шукати того, хто це зробив.
Yes. I will hide until the changing of the guard at sundown, and then make my escape again.
Так, я сховаюся, допоки варта не зміниться після заходу сонця.
This time, they won't catch me.
Потім я збігу звідси.
Good luck.
В цей раз вони не спіймають мене. Нехай щастить тобі.
Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!